Вітаю, незнайомцю. Чим можу вам допомогти?
Покращи мій меч. Мені доведеться винищувати нежить. Заточи лезо і наклади на нього зачарування.
Прекрасний меч, чудова форма, кований йотуном, а я припускаю.
Не переживайте. Я зроблю його як новенький. Зроблено.
Ти вдарив по ньому двічі молотком.
Це дійсно так. Меч тепер буде легко рубати нежить. Джентльмен може тепер заплатити і продовжити свою подорож.
Не жартуй зі мною.
Дивись, це так і працює. Гравець не може чекати, поки я точу айтем на сирному колесі, вірно? Тож я луплю меч молотком, і стата виростає. Клянусь богами на небі і під землею.
Я знаю чари, і ти не наклав жодних.
Я по-твоєму виглядаю як сраний маг. У мене є трохи висушеної сечі чупакабри. Я намазав нею молоток. Ну і вона іскриться у повітрі, коли я щось ударяю.
Отже, це все фальшивка.
Ні, це не фальшивка, це зачарування. Воно підвищує впевненість воїна, а впевненість приносить результати. Тож беріть або залишайте.
Дякую за вашу допомогу.
Ні-ні. Мої послуги не.